Дров'яна чавунна піч-духовка 3 в 1, виробництво Туреччина, Eforisi EFS-4, модель 4. Дана піч має потужність 8,4 кВт, здатна обігріти приміщення до 84 квадратних метрів при висоті стелі не більше 3 метрів. Дана піч виконана повністю із якісного турецького чавуну. Дані моделі існують в декількох варіантах цінової категорії і чимось відрізняються. Відрізняється саме перше кольором. Дані печі можна замовити в кольорі коричневому шоколадному або в чорному кольорі, як на відео. Далі відрізняються дані печі наявністю смотрового скла. В даному випадку ми бачимо це смотрове скло, німецьке термостійке скло, яке нам дає ефект каміну. Тобто ми можемо не тільки контролювати кількість палива всередині топки, а й насолоджуватись тим, як воно там горить. Тобто ефект каміну. Також відрізняються дані печі самою топкою всередині. Тобто в даній моделі топка повністю виготовлена із якісного чавуну. Є моделі, в яких ще додатково всередині вставлена термостійка цегла для усилення, підсилення процесу і зберігати саме пічку від високої температури. Що ми бачимо конструктивно, як ця піч працює? Перше. Завантаження палива відбувається через фронтальну дверку з термостійким склом в середину топки на чавунні колосники. Зверніть увагу, що всі стінки та колосники все виготовлено з чавуну. Глибина топки дає можливість завантажити поліно до 35 см, що дуже важливо. Також дана піч комплектується можливістю відкривати зольник, щоб просипалася сажа. Тобто є задвіжка зліва, яку ми тянемо на себе і відкриваємо повністю, щоб просипалась жужелка, яка в процесі горіння дров зберігається. Закрито, відкрито, закрито, відкрито. Якщо нам потрібно поворушити колосники, є ще одна задвіжка. Вона знаходиться спереді зліва. Ця задвіжка рухає коло і розворушує жужелку, щоб більш інтенсивніше відбувалося горіння. Приток повітря в зону горіння відбувається знизу через зольник. Ми керуємо таке смотрове віконечко теж з чавуну, більше-менше поддувало, регулюємо приток повітря. Якщо нам треба вигрузити золу, яка накопичилася в нижньому приміщенні, тут є лоточок. Зверніть увагу, який він величезний, на повний розмір всієї топки. Витрусили, загрузили назад. Всі дверки виконані з чавуну. Фіксатори закриваємо, надійно прижимаємо. Зверніть увагу, що чавунні круги вверху є саме три трьох розмірів. Два круги справа одного розміру, вони всі з'ємні.
І головний центральний круг по центру. Для того, щоб ми не руками все це піднімали, в комплект поставки входить такий гачок. Цим гачком можна піддіти і відкрити повністю загальний круг повністю, або піддіти і відкрити тільки нижню частину. Щоб він не відкривався самопроизвольно, тут є задвіжка-фіксатор. Її треба потягнути на себе, і тільки після цього ми можемо відкрити середній круг. Також для зручності є смотрове віконечко. Закрито, відкрито. Можемо контролювати, дивитися, скільки палива ще всередині залишилось. Далі, ця духовка не тільки обігріє наше приміщення, а ще й дасть можливість нам приготувати смачну картоплю смажену чи будь-які інші смаколики. Для цього в нашому доступі є духовка. Духовка з термостійким склом, звертаю увагу. Відкриваємо духовку. Що ми бачимо? В комплект поставки входить противень і решітка, на якому цей противень стоїть. Зверніть увагу, що тут також є додаткові задвіжки можливості регулювання температурного режиму всередині духовки. Також регулюється температурний режим ще такою додатковою задвіжкою. Для того, щоб побачити, що саме вона регулює, нам необхідно відкрити чавунні круги згори. І тоді ми бачимо, що при відкриванні цієї задвіжки ми відкриваємо проходження диму напряму в димохід. Тобто, якщо нам потрібно, минуючи, не нагрівати духовку або, наприклад, зменшити її нагрівання температури, ми можемо регулювати цей проток димогазів. Зверніть увагу, ось справа видно це віконечко, яке регулюється цією задвіжкою. Бачите, повністю закрито, відкривається більше-менше. Дана піч має наступні розміри. Висота печі 60 см, ширина печі 80 см та глибина 44 см. Додатково дана піч може комплектуватись високоякісним димоходом із нержавіючої сталі. Конфігурацію димоходу узгоджуємо окремо. Також дана піч може бути на високих ніжках. Якщо ми беремо модель на високих ніжках, то ще зручно зможемо знизу під пічкою складати дрова. В даному випадку піч на коротких ніжках. Різні варіанти печей, є аж 11 моделей даної печі. Всі вони є у компанії «Тепло без газу» та можуть бути замовлені, встановлені в ваш будинок, доставлені новою поштою, оплачені наложеним платежем, в кредит, розсрочка, готівкою, безготівковий розрахунок. Якісні пічі Eforisi зроблено в Туреччині. Замовляйте в компанії «Тепло без газу», задавайте ваші питання в коментарях, ставте лайки, завжди раді зворотньому зв'язку.